Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас нова розпаковочка. Сьогодні у нас товари по $3. Ми війшли в азарт. З вами мама Галя і Мирослава. Нова розпаковка. Ну що ж, ми купили ці всі товари в магазині повернених посилок з сайту Amazon і інших американських магазинів. І понабирали <laughs> забагато.
Трохи забагато.
Та нам, як виявляється, треба було більше, ніж ми думали. Тут приблизно 20 коробочок, ну 20 товарів. Так що давайте починати. І це ми відео, напевно, що поділимо на дві частини, чисто щоб цікавіше так буде. Ну що ж, перша частина, починаємо. Давай так, як і воно і є, отак і починаємо.
Давай. Угу.
Тут у нас якась штука. Ось така.
Ну, відкривай.
Давайте дивитися. Так, ну що ж, перепрошуємо за те, що ми шарудимо. Постараємося швидко.
Я вже трохи відключала, але
Так, тут у нас ось така штука.
трошки зламано.
Трошки, та, вона тут вдарена, але ну, я не думаю, що це якось повпливає на якість цього товару. Треба би зрозуміти. Зараз ми розберемося і включимося. Так, ну що ж, це ось така труба, щоб мити вікна. Я не знаю, як оцю вставити зараз нам.
Може, чогось не вистачає. Ну, от останню встав.
Давай просто ми отак, поки що його. Одним словом, це ось така штучка, щоб просто мити вікна.
Угу.
Воно таке оце силіконове.
Угу.
Давай дивитись ціну.
Ну, давай.
Це мультифункціональна магічна швабра, яка крутиться 180 градусів. Вона для підлоги, для ванних кімнат, для кухонь, для дзеркал і скла, і ще й для гаражу, і для душової кабінки. Тобто цим можна мити все, що хочеш.
Як воно? Налити мила і возякати, чи що?
Так.
Ага.
О, бачиш, типу, що можна навіть там якісь кутки нею.
Ну, я хотіла для вікон, у нас дуже високо вікна, не достаю я.
Ну і що, класно вон. Ой.
Тихо, бо ти.
Упсі. От ми все і помили.
Ага, все відпало.
Отак. Так що ціна цієї магічної швабри також магічна.
Угу.
Ціна $11.
Угу. Ну, вигода є.
Є. Йдемо далі.
Давай.
Наступне.
Ось така коробочка. Це у нас...
І що тут? Помпа R на насос.
А, та, насос. А, це типу надувати ліжка, там матраси, правильно?
Угу.
Одним словом, отака штука, є різні насадки. Я думаю, що це можна і шарики понадувати, все, що хочеш.
Ага. Все, що хочеш. Тільки бач, батарейок нема, перевірити немає, як чи воно працює.
То, що бачиш ці? Так. Ну, будемо, як то вірити, що воно працює. Якщо колись перевіримо, то скажемо. Дивимося ціну.
Давай.
Знайшли ми цю штучку. Воно коштує недорого, $9.
Угу. Ну, все рівно.
Ось так. Але воно потрібна штука.
А, воно ще на селі.
Так, воно зараз на знижці коштувало 9,50. Пише, що найнижча ціна за останній місяць. Я знаю чого, тому що зараз літо і всім треба, бачиш, так воно і намальовано.
Буде ще більша ціна. Ну, тільки літо починається, напевно.
Угу. Так що, отака штучка. Так і пише для м'ячів, шариків.
О, що і м'ячі, то вигідно.
Все, що хочеш.
Ага.
Надуємо все, що хочеш.
Угу.
Наступне. Наступне у нас корова.
Якась коровка.
О, це таке м'якеньке.
А що це? А, наволочки.
А, наволочки.
О, дійсно, як коровка.
Клас. Це таке м'якеньке. Вау.
Угу. Дві навіть.
Угу, дві штуки. Дуже класні. Ну, а в основному то на ліжко воно як декоративно використовується, або на дивани.
Дивани, скоріше всього.
Угу.
Це м'ягеньке.
Ну що ж, дивимося ціну.
Перевіряй.
Я знайшла 5299 відгуків позитивних, 4,4 зірки, дві таких, і коштують вони $20.
Ого. Ага.
Ось.
Ну все, можемо не розпаковувати.
В принципі, так. Класно, ідемо далі. Наступне. Сумочка. О, це ланчбокс.
Угу.
Але він такий класний.
Це магічна сумочка, да. Термостійка, це дуже вигідно, я думаю.
Угу. Вона плотна. Класна така. Має ще додаткові кишеньки всередині, там на всякі снеки. І тут ще. А, во, диви ще на його.
О, ще має.
Причепити можна, щоб на плече.
Ага. Вигідно. Ага.
Я таку сумочку на роботу ношу. Ну, у нас всі, в принципі, ходять в Америці з ланчбоксами, складають свій обід і класно зберігається вся їда. Дивимось ціну.
Давай.
Я знайшла її. Відгуків також дуже багато, 4,6 зірок, тобто майже 5 зірок відгуків, 3284 відгука. Ось така сама.
Ну, вона не маленька така, хороша.
Ну, не, якраз, знаєш, на судочок такий середній. І зараз на знижці 45% знижка. Раніше коштувало 25,59, зараз коштує $14.
Вигідно.
Майже 50% знижка.
Угу.
Класно! Ідемо далі. Ідемо далі. Оу. Такс. Це у нас перехідник. О, але класно того, що тут можна як і USB вставляти сюди.
Угу.
Так і раз, два, три, чотири.
Це нам не вистачає подовжувачів тут.
10 на 10, слухай. 10 входів, але класний такий, плотний. Вони не дешеві, дивимось ціну.
Давай.
Я знайшла. Компанія називається GE, дуже популярна компанія такої середньої якості всяких товарів, але 4,8 зірок відгуків. Ось.
Угу.
Саме ця компанія.
І скільки коштує?
І це коштує на 10 входів $44.
О, люди добрі. Ну, все.
Я в шоках. Клас. Я ніколи би не заплатила $44 за це.
Ні, ну ми 44 не платили, але
Ну, $3, але все одно, слухай, це дуже класна вигода.
то вигідно.
І та сама компанія, ось GE.
Ага.
І ще знаєш, що класно, що ти можеш повставляти все і отут відключати.
Ага. Економія енергії.
Угу. А, і заземлення є. Пише Protected.
Угу.
Не згорите. Ідемо далі. Наступне. Тваринка. Я кажу, що це суслік. Мама каже, що це лінивець. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто це.
Отак ти розверни його, це тільки.
Бо має такий хвостик. Ось такий.
Ага. Щось таке.
Всередині шарики такі. Це грілка, так.
Грілка така, що деколи дітки не можуть спати, ага.
Для діток, так. Ну, ці штучки, вони якби використовуються для того, що, знаєш, коли у дітей живіт болить, або просто спати, щоб класно, ну, якби вони ніби відчувають тепло мами, ти біля них ставиш і отак їм класно.
Угу.
Плюс воно важке, не буде падати. Коротше, дивимося ціну. Знайшли ми цього ховрашка. Це все-таки лінивець. І коштує це $17.
Ого. Це хоч для дітей?
Ну, пише, що... Так, для kids. А, ще й для adults. Для дорослих також може бути.
Угу. Як грілка.
Грілка. Має дуже багато також відгуків. 1149 відгуків.
Ого.
І майже всі 5 зірок.
Нічого собі. Добра іграшка.
Угу. Наступне.
Це у нас. А, для ноги. Коли, як то, виб'єш ногу чи заб'єш ногу, як там воно?
Це лонгета якась, напевно, чи що.
Угу.
Якась як вони тут кажуть, brace.
Ну, сразу вам скажу, все в Америці, що медичне, все дороге.
Чи що? Ага, і продати неможливо, бо ти не маєш на то ліцензію.
Угу. Ось така штука. Тут є чиясь шерсть, так що це було користоване. Але в непоганій якості воно.
Чи шерсть?
Від кота. Чи від собаки. Люблять тварин. Ну, коротше, отак ногу засовуєш сюди, свою п'ятку. І, типу, воно тримає твою ногу.
Угу.
Бачиш, сюди пальці йдуть.
Ага.
Отак. Отут, як на малюнку.
Угу.
Їх дві штуки. І ще є одна ось така. Для кісточок. Це, виходить, щоб ця штука вам не натирала. Так.
Насадка якась. Ага.
Ото вона. Дивимось ціну. Я знайшла це. Також. У нас сьогодні все 5 зірок. У нас сьогодні як в готелі. Це коштує $34.
За дві?
Ну, так.
Угу.
І дуже багато відгуків. 4,8 зірок. Тобто майже все 5 зірок поставили.
Майже все ідеально.
Угу.
Це добре.
Класно. Йдемо далі. Наступне. Штори. Дві штуки. А, ні.
Не штори.
Не штори. Пахучі. О! Ну, це скатерка на круглий стіл. Велика.
Велика, ага.
Точно, що не 6 feet. Бо розмах руки 6.
Угу.
Це більше. Це, напевно, що на 10 feet. Так. То що це 6?
10-фітовий.
Угу.
Це, напевно, на круглий цей 8-фітовий той стіл.
На круглий, бо тут. Так. Ось тут воно закруглене. Бачите, таке.
Так що будемо робити весіля.
Ні.
Не?
Нам одне хватило.
<laughs> То добре.
Мені було одного достатньо, то було дорого. <laughs> До речі, бізнес-ідея. Заробляйте на весіллях. Печіть пляцки.
Ну, хіба що.
Дивимося ціну. Так. Так, я знайшла 120 інчів, тобто, так як ми і казали, 10 feet. Одна коштує $20, у нас їх дві, $40.
Ого.
Круто.
Круто.
Йдемо далі. Наступне. Давай коробочку.
Давай.
Коробочка. Яка штука намальована.
Якась лампа. Чи що? Чи світильник?
Напевно, що лампа.
Може, стакан?
Або, може, знаєш, на вхід щось.
Стакани, може, ні? Ні, лампа, наверное.
О,
Ага.
наш улюблений пінопласт. Будемо діставати. Ого.
О, а що це?
Так. Тут запчастини всі. До них.
Там пише обережно, напевно, бо щось таким кольором.
Мені пише важливо.
Можливо.
Угу. О.
Угу.
А, це таке просто одненька ця.
На стіну.
Знаєш, як на ванну.
Ванну.
Ну, у ванну кімнату.
А я думаю, що біля ліжка.
А може біля ліжка.
Таке во. То деяким людям потрібно таке.
Ось така. Во.
А, ну нічого собі таке. Ха-ха.
Ось така. Цікаво.
Угу.
А,
А як її фіксувати там?
за ці.
Угу.
Прикручую щось тут. Тому що цікаво. Дивимось ціну.
Ну давай.
Я знайшла. Єдина залишилась в наявності. Коштує користована $17. Ось.
О, гарно виглядає вона.
Угу.
Ага.
А у нас вона не вживана ще, тобто її ще не встановлювали. Не знаю. Та може так і запишемо $17, в принципі.
Напевно. Якщо будеш продавати дорожче, все рівно не продаш.
Угу. Доларів 10.
Ага.
Ну що, $17 в копілку. Теж непогано. Ідемо далі. Ну що ж, останнє. Це у нас якраз 10. О, знову 2. Пише large. Це у нас шорти. Плавательні.
Для плавання.
Угу.
Дві пари шорт. Ну все, їдемо на пляж.
Ну, скануй. Ага.
Скануємо ціну. Ну що ж, ми знайшли приблизна ціна одних $26.
Ого.
А у нас їх двоє. Ось. Ось такі ціни.
А, і такі, і такі.
Ага.
Класно.
Так що у нас і такі є, і такі є.
Я думала, два в комплекті.
Ні, вони вроді здається, що окремо йдуть. Так, окремо.
Угу.
Не знаю, комплекту нема.
То вигідно.
Класно, ну що ж, дивимось, підбиваємо підсумки. Вийшло у нас, так як у нас дві скатерки, у нас вийшло 11 товарів. Ну, точніше, навіть виходить 12 товарів, тому що ще й шортів двоє в одній пачці було. 12 товарів вийшло у нас ціною $259. Це роздрібна ціна, якби ми по повній сумі купляли всі товари. Заплатили ми, нагадаю, $30. Наша вигода становить $229. Круто.
Круто.
Класно. Ось така перша частина розпаковочки.
Класно.
Ну що ж, дякуємо за перегляд і дивіться наступну частину ось цих товарів. Всім па-па!
Па-па.